Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради», і сьогодні ми поговоримо про перший танець молодят. А наразі я бачила дуже багато перших танців, а, і вони всі були досить різними, а, багато з них були романтичними, а, деякі з них були такими драйвовими. Хочу наголосити на тому, що для того, щоб ваш танець виглядав красиво, звичайно, що вам потрібен хореограф. Хореограф допоможе вам підібрати мелодію, якщо ви ще її не вибрали. Хореограф, звичайно, що допоможе вам зробити ті рухи, які будуть вам зручні, і допоможе вам як парі відчувати себе у цьому танці комфортно, а, а не, та, тобто, не якось пластиліново. Та? Це дуже важливо, це надзвичайно важливо, тому що на відео ваш танець повинен виглядати більш природньо, аніж так, та, звичайно, як ніби вас хтось за-, заставив це зробити. От, також хочу наголосити на тому, нам тут грюкають, але ми продовжуємо. Наголосити на тому, що е, якщо ваша сукня, вона, е, наприклад, дуже довга, в неї є шлейф, то також потрібно з хореографом розробити е, якісь певні моменти, е, продумати, яким чином ви будете танцювати так, щоб це вам не заважало. От, е, також е, потрібно наголосити на тому, що в сучасному, в сучасних тенденціях дуже е, люблять долучатися до весільного танцю друзі наречених. Це зробити також можна, і це дуже гарно і весело виглядає. Тобто хтось надає перевагу більш романтичним, таким ніжним танцям, а хтось навпаки драйвовим і таким екстремальним і таким цікавим. Тому підключайте до цього тих, кого ви любите і кого ви хочете там бачити. Нехай це буде весело, нехай це буде гарно. Насамперед, гарних вам весіль, всього найкращого і підписуйтесь на наш канал.